Переконання, які обмежують людей на шляху до фінансового зростання. Мені не можна жити краще, ніж моїм батькам. Як це змінити? Це здається, ніби якось аж занадто просто, настільки, що це аж підозріло. Тільки так це дасть вам бажаний результат. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сподіваюся, ви підписані на канал. Якщо ні, хочеш це виправляйте, ставте вподобайку цьому відео, допомагайте таким чином просувати україномовний контент на просторі Ютубу. Сьогодні обіцяний мною вам в одному з попередніх випусків окремий випуск про переконання, які обмежують людей на шляху до фінансового зростання. Давайте розберемося з найпопулярнішими з них, а потім в другій половині відео чітко дам покрокову рекомендацію, як з цим працювати і що з цим взагалі робити. Отож, із практики роботи з людьми я виділяю 5 основних таких категорій, рубрик переконань, які можуть звучати в вашій голові там якось по-іншому, не настільки дослівно, але суть буде саме така. Давайте розберемося покроково кожної із цих категорій. Перша категорія – гроші дорівнює зло. Великі гроші – великі проблеми. Великі гроші не можна заробити чесною працею, можна тільки вкрасти. Всі багаті люди нечесні люди. От все ось це, що може звучати трошки по-різному в вашій голові, але відноситься саме сюди. Ототожнювання грошей і зла та негараздів. Часто джерелом цього переконання є те, що ми читали в казках, бачили у фільмах, в серіалах, саме тому, що гроші проявляють суть людей, і тому люди, які, наприклад, всередині не дуже добрі, не дуже чесні, через гроші можуть це масштабувати. І, звичайно, для фільмів, для серіалів, для книжок це класні персонажі. І очевидно, що сценаристи і автори різних книг часто використовують це як доповнення сюжету для того, щоб це було цікавіше дивитися і читати. Що, по суті, робить із психікою людини ця установка? Вона, по-перше, змушує людей боятися багатства, боятися великих грошей, а по-друге, часто може викликати почуття провини, якщо бажання бути багатою людиною у вас таки є. Друга категорія якраз стосується того, що всі багаті люди – це погані люди, нечесні люди. Звідки це береться? Із розмов в родині, із фольклору, із казок, де, наприклад, торговці були показані як хитрі і нечесні люди. По своїй суті, ця установка змушує людей боятися стати поганою людиною, перетворитися на погану людину. І таким чином люди можуть саботувати якісь можливості, не Братися взагалі до дій, які вестимуть до багатства, саме через те, що страшно і не хочеться бути людиною поганою. До речі, про це на каналі вже є окремий випуск. Якщо хочете копнути в цю тему трошки глибше, то переходьте. Ось тут залишаю вам інформацію про цей випуск, тому переходьте і можете копнути в цю категорію глибше і розібратися, що з нею робити. Третя категорія переконань, що обмежує, це думка про те, що щоб більше заробляти, треба більше працювати. Або великі гроші можна заробити тільки виснажливою працею до відчуття взагалі напівживості. Звідки це йде? Із батьківських установок, із розмов батьків про гроші і з пострадянським мисленням. Увага! Дуже важливо те, що казали нам наші батьки, наші дідусі і бабусі, це було їхньою правдою. Це було їхніми реаліями. Вони тоді жили в такі часи, коли це справді була ефективна думка, і тоді були такі обставини, в яких їхня психіка використовувала це пояснення просто для того, щоб забезпечити виживання. І це нормально. Тому, знаєте, ось ця історія про те, що батьки дали мені якісь обмежуючі переконання. Аго, вони дали це з великої любові. Вони дали це з намагання захистити нас і з намагання підготувати нас до реалій життя. Інша справа, що часи з того періоду дуже змінилися, реалії дуже змінилися, і те, що було актуально ще там 30 років тому, не актуальне вже зараз. Але і ми вже давно не діти, і тому ми можемо взяти будь-яке переконання і з ним попрацювати, змінити його. Власне, саме для цього ви і дивитеся цей випуск. По своїй суті, це переконання про те, що великі гроші можна заробити тільки важкою працею, веде людей до двох крайностей. Перша крайність – це коли людина взагалі не вірить в те, що можна заробити гроші легко, про те, що можна, використовуючи сучасні інструменти, примножувати гроші. Люди можуть не вірити в інвестування, бо це здається ніби якось аж занадто просто, настільки, що це аж підозріло, або впадати в іншу крайність. Йти в тотальне заперечення цієї думки, цього переконання і намагатися, знаєте, оце зробити бабла ні з чого, ризикуючи при цьому всім своїм бюджетом, всіма своїми останніми грошима, знаєте, ось це там ставка останньої надії. Тому треба дуже бути обережним з тим, щоб відслідковувати ось ці переконання і як ці переконання впливають на ваші дії і на ваші рішення. Четверта категорія переконань звучить приблизно так. Гроші легко прийшли, легко пішли. Або гроші як пісок крізь пальці. Або В одному з коментарів один з глядачів написав: «Гроші як воші, тікають і розбігаються в різні сторони». Звідки пішло це взагалі? Із стереотипів, з приказок, з фольклору. І це насправді було в ті часи вигідно для чого? Для того, щоб людина взагалі-то не відчувала ось цього впливу на власні гроші і нібито віддавала, знаєте, свою силу кудись назовні. Гроші, ось ця моя ненависна мною фраза, гроші приходять і діваються, нібито самі по собі. Але ж це не відбувається так. Людина в цьому процесі керує гроші, умовно, навіть якщо сприймати це ось так, ну, гроші як, скоріше, як енергію, окей, що теж має право на життя. Але якщо гроші навіть там приходять як енергія, або людина створює гроші, заробляє гроші, але ж потім людина цими грошима і користується, людина вирішує, як розподілити ці гроші. Так, якусь частину ми мусимо сплачувати в якості обов'язкових платежів щомісяця, але при цьому є частина грошей, якими ми керуємо на власний розсуд. І взагалі-то навіть з обов'язковими платежами можна і варто працювати, але це вже окрема тема для розмови. Тим не менше, дуже важливо повертати собі ось це відчуття впливу, увага, не контролю, а саме впливу, управління. Бо контроль – це щось таке, знаєте, хардкорне, а вплив – це про силу, це про те, щоб розуміти, що взагалі-то штурвал, кермо в моїх руках, а значить, від моїх рішень, від моїх дій чимало всього залежить. Ну і п'ята категорія – це думки на кшталт «мені не можна жити краще, ніж моїм батькам». Щось на кшталт «не жили багато раніше, то й зараз не варто розпочинати». Ця думка йде з якихось родинних, знаєте, ось цих програм, з того, знову, щоб це не звучало надто езотерично для вас, мається на увазі, що люди з покоління в покоління передавали це як ідею, як ось цей спосіб мислення і спосіб життя. І тепер вже і обставини сильно змінилися. Ще раз наголошую вам, вже не вперше в цьому випуску, те, що нам передавали наші батьки, було актуальне колись і зараз вже просто втратило сенс. Ну і чому це заважає людям? Бо не хочеться відділятися від родини, не хочеться, знаєте, зраджувати навіть свою родину і ставати білою вороною в родинному колі. Ну і давайте тепер розберемося, а що із цим робити, як це змінити. Тут теж буде 5 кроків, дуже покроково з вами розберемося для того, щоб ви могли самостійно з цим попрацювати. Навряд чи це станеться ось так. Будь ласка, будьте собі другом, дайте собі час. Робота з мисленням – це завжди про процес. У мене в індивідуальному менторстві часто люди працюють з якимись обмежуючими переконаннями хтось місяць, хтось два, хтось навіть три. Але сфокусована ось така робота суттєво допомагає людям покращити і внутрішній стан, і результати, які проявляються зовні. Перше, що потрібно зробити, це почати відслідковувати якісь переконання, які ви використовуєте в темі грошей по ходу вашого мислення і які вам не допомагають. Фраза на кшталт «це дорого» – це теж переконання, яке вас обмежує.
Можна сказати те саме, але з іншим посилом. Я іноді, коли там заходить мова про якісь речі, ціну на які я вважаю невиправданою, я формулюю це так: я не бачу в цьому цінності. Тобто, ось те, що мені пропонують за ось такий чек, за ось такий прайс, мені не зрозуміло, за що платити такі гроші, да? Якщо я можу знайти, наприклад, альтернативу, яка для мене більш логічна. І ось це співвідношення ціни і цінності, воно дещо змінює у вашому мисленні і не блокує вас. Тому що, дивіться, були в мене в менторстві люди, які спочатку не бачили цінності в якихось, наприклад, там брендових речах чи якихось дорогих покупках, а потім спосіб мислення змінився, і люди зрозуміли, що їм потрібно підтверджувати статус, що їм треба переходити в інше коло спілкування, а там люди дивляться на ці ознаки матеріального достатку, і та сама людина через якийсь час почала бачити в одній тій самій речі цінність і почала розуміти, чому цінник вище і чому ця людина готова його заплатити. Розумієте? Коли ви ставите ярмо «це дорого», ви взагалі закриваєте для себе цю тему, і тоді ваша психіка навіть згодом не прийде до цієї ідеї, не прийде до цієї думки, і фінансово зростати буде набагато складніше. А ми ж хочемо собі допомогти йти до бажаного рівня життя. Друге, коли ви відслідкували якусь свою думку, якесь своє переконання, зависніть трошки з нею і подумайте, а хто мені це сказав? Чиїм голосом в моїй голові це звучить? І я знаю, що переважна більшість з вас спочатку мені скаже, та нічиїм, моїм. Але поставте своїй психіці питання саме так. Якщо допустити, що це не мій голос, то чий це голос? І коли ви зрозумієте, що це взагалі-то передана вам якась ідея, ви зможете подивитися на це більш уважно. Наприклад, чому ця людина так говорила, з якого свого контексту життя? І можете розібратися з тим, чи це правда у житті вашому. Третій крок – сформулювати нове переконання. Тут, дивіться, важливо на цьому етапі підібрати формулювання, яке буде ваше. Просто зробити, знаєте, антонім не спрацює. Наприклад, якщо ви вірили в те, що гроші – це зло, то просто сказати «гроші – це добро» може не спрацювати. Треба, щоб нове переконання відгукувалося вам із середини. І тому можна пошукати інше формулювання, якось його доповнити. Наприклад, гроші допомагають мені зробити світ краще. Тобто покрутіть якось ось ці думки в вашій голові і знайдіть те, що відгукуватиметься саме вам. І на цьому етапі вам важливо знайти підтвердження новому переконанню. Тобто, якщо ви формулювали це як «гроші допомагають мені робити світ краще», то купивши, наприклад, квіти в якоїсь бабусі там на якомусь ринку чи поруч з якимось підземним переходом, ви можете подумати про це Як про той факт, що ви допомогли своєю навіть невеликою сумою, купивши букет, бабусі зробити її життя кращим, спокійнішим, тому що вона, наприклад, на ці гроші зможе купити собі будь-що, що вона вважатиме за потрібним. Четверте, підкріплювати ваше нове переконання діями. Дуже часто я спостерігаю, як люди постійно працюють зі своїм мисленням, копаються в своїй ясній голові, в своїх емоціях, в своїх відчуттях, але при цьому не переходять до дій. Життя, воно тут і зараз, і воно не тільки у вашій голові, воно у ваших діях і у вашій взаємодії з зовнішнім світом. Тому купляйте букет у бабусі, синхронно підтверджуйте нове переконання і діями, і мисленням. Тільки так це дасть вам бажаний результат. Ну і п'ята рекомендація, будь ласка, будьте собі на цьому шляху другом, підтримуйте себе, нагадуйте собі про те, що зміна мислення, зміна вашого життя – це процес, якому потрібен час. І тому не очікуйте від себе швидких миттєвих результатів, не підганяйте себе, рухайтеся в тому темпі, в якому вам комфортно, і пам'ятайте, що покращення вашого життя на 1%, але кожного дня спрацює набагато краще, ніж ривки в покращення там на 10, 20, 30%, але раз на місяць, а потім, знаєте, оце спустошення, сил нема, хочеться все покинути, і в кінцевому результаті до довготермінового якогось бажаного результату дійти набагато складніше, якщо не сказати неможливо. А це точно не те, чого ми з вами прагнемо. Я впевнена, що оскільки ви додивилися це відео до кінця, то вам це було і цікаво, і корисно. Будь ласка, працюйте зі своїм мисленням. Якщо маєте з приводу обмежуючих переконань будь-які запитання, пишіть в коментарях. Якщо вам було корисно і ви хочете подякувати мені коментарем, це можна зробити під відео. Якщо хочете підтримати канал матеріально, в описі до цього відео знайдете посилання. Буду дуже вам вдячна за підтримку для створення ось такої якісної картинки. Щиро бажаю вам багатства, щиро бажаю вам дійти до того рівня матеріального життя, якого ви справді прагнете і якого ви насправді дуже варті. На цьому з вами прощаюсь. На все добре, па-па!